Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Працюємо в таких умовах, які є, тому що зі світлом, як завжди. Але дивимось, дивимось, не пропускаємо. Дніпро, Павлоград, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг. Давайте подивимось. Дніпро, найближчий період, найближчі дні. Ворог щось планує. От дивіться. Йде така карта. По-перше, відчуття, що по внутрішніх відчуттях, по передчуттям, да, відьми. Швидкі події, швидко все. Неочікувано, несподівано. Перша карта каже, багато вогню. Але він так, здалеку. Знаєте, коли перечуття, запах такий диму йде. Десь щось палає, десь щось горить. Друге вказує на загублені душі. І коли йде такий комплекс поєднання карт, ми бачимо, що падають будинки або просто гинуть зненацька люди. Не в тому місці, не в той час. Тут можлива атака по соціальній, по житловій інфраструктурі. Але показує, що в принципі взагалі буде атака по інфраструктурі, бо ворог дуже хоче пронести біль в місто. По справедливості він вважає. Тобто в нього якесь своє бачення. Тобто він вважає, вбивати це справедливо. Ти не підкорився, я тебе буду вбивати. Насправді йому все одно, чесно. Гинемо ми чи ні, взагалі. Існуємо ми чи ні. Дніпро найближчі дні. Знову, от знаєте, чому оманливо? Показує, є можливості запобігти, заподіяти смертям. Може бути гучно, знаєте, от, або вночі в області гучно, а вдень він по місту вдарить, або навпаки, десь там вдень по області гучно, вночі вдарить по місту. От як буде якась, от ми кажемо, возня, да? Страшно буде. Будете бачити, як щось пролітає.
Десь світиться, знаєте, от як впало і бачимо вогонь. Хочеться гарних новин, але знаєте, тут, як кажуть, не обмежуйте себе. От я розумію, що погане кажу. Не концентруйтесь на поганому, концентруйтесь на тому, що ця ситуація пройде. Так, вона станеться, але вона може вас не торкнутись. Вас просто попереджають, що там, де скупчуються люди, намагайтесь не скупчуватись. Якщо чуєте, що гучно, гучно, гучно в області, тривога за тривогою, якийсь там прильот за прильотом, будьте дуже обережні вдома, наприклад. Дніпро найближчі дні. Пусті сльози, пусті сльози. Поруч буде якийсь дитячий заклад, медичний дитячий заклад, пологовий, лікарня, щось буде, якийсь центр. Шукаєте ключі, чому до зради? Чому до зради? А ворог хоче, щоб зсередини місто зрадили, але зради поки немає. Хто у вас при владі, в кого є родичі на ворожій території? Або живуть там в рашці давним-давно? Шукають підступи. Обстрілювати будуть Дніпро. Є такий план. Готується якась ситуація. Дніпро найближчі дні. Інфраструктура небезпека, передмістя гучно. Розвідка літати буде. Да, будете збивати, але воно ще має таку властивість, навіть якщо збити, то падати. Будьте обережні. Павлоград найближчі дні. Закрита інформація. Хтось здає військових, шлях військових, хтось здає. Знаєте, куди буде Павлоград приліт? Туди, куди вже били. Поруч інфраструктурний об'єкт, можливо, промисловий. Куди вже били, але там нема військових. Він не знає, як тепер військові діють. І ворог не знає, як вони їздять, де вони бувають, немає інформації. Тому буде летіти просто в нікуди.
Кривий Ріг найближчі дні, Кривий Ріг найближчі дні. Мені знаєте, яку картинку показують? Такий істеричний сміх і сльози на очах. Ну, ми тримаємось, але в нас вже істерика. Руйнування. Це щось також інфраструктурне. Дивіться. Мені чомусь показує великі автівки, автобуси. Подивитись, машин багато. Будуть прильоти. Знову таки на щиті багатьох привезуть. Ваші воїни, дуже багато їх приїде на щиті. Кривий Ріг найближчі дні. Обіцянки. Вночі щось літає, свистить. Ви також шукаєте шлях. Чому до миру? У вас будуть якісь розмови, що нам потрібен мир. У вас якийсь день жалоби, і поруч з ним буде атака. Може, колись був приліт по місту. От день якоїсь пам'яті і буде атака. Кривий Ріг найближчі дні. Біля води, інфраструктура також. Є загрози. Укріплюйте захист, кажуть. Ви маєте можливість краще захищатись самі. Нікополь, найближчі дні, найближчі дні. До вас хтось їде із посадовців. Людина може бути дуже високої посади. І військова одна людина, два чоловіки, і одна провладна. З обіцянками. Будуть укріплювати берег, місто. Ми боїмось, переживаємо і робимо все, щоб ворог не перейшов на наш бік, на цей, до вас ближче. Бо він почне чимось таким закидати місто. Фосфор навіть може бути в передмісті. Щось буде таке, що раніше він не використовував ворог. Що ми раніше не бачили. Щоб ми не перейшли на інший бік, на інший берег. У вас загострення. Марганець найближчі дні. Інфраструктура. Інфраструктура. Щось радянське. Може, якісь будинки. Адміністративні, ще старі, знаєте, з тих часів. Ну, такі прям схожі, дуже схожі, як колись. Туди прильот може бути.
Гучно у вас тому, що нема можливості. Є військові, які можуть зробити так, щоб було не гучно, але нема чим. Або збивати, або відбиватись. Тобто у вас є така можливість, а нададуть вам щось. Дрони, щось таке ви будете збивати, будуть збивати, але не все. От у вас буде чутно і захист, як працює Марганець, ну хоч щось.